Традиційно на факультеті природничих наук було проведено виставку «Дари природи». У цьому році вона була присвячена сторіччю Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Під час виставки було представлено результати наукових досліджень з аграрних та біологічних напрямків науковців факультету та студентів.
Незважаючи на бурхливий розвиток хімії, на зростання кількості синтетичних препаратів, тих же антибіотиків, лікарські рослини займають значне місце у медицині. Тому наша кафедра, кафедра біології та агрономії, продовжує використання лікарських препаратів, а саме де я зараз розкажу, це польові практики. Ми з студентами займаємось на польових практиках не тільки збором матеріалів для гербарних зразків, але ще збором лікарських рослин, які на даний момент є актуальними.
Завдяки дослідженням, які проводились під час навчального року, ми змогли здобути ряд дослідів, які були проведені на полях дослідних. Використовуємо сучасні технології засобів ГІСів стандартних з використанням квадрокоптерів, які можуть давати змогу бачити досліди на великій відстані від місця знаходження.